Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Е, покажу сьогодні ще одну результат. Обрізування двох красунь, які зимували не накриті. Це є Олівія Роуз Остін. А вона взагалі-то так, якщо подивитися її характеристики, це рахується досить зимостійка. П'ята зона зимостійкості. В нас цього року ну, не опускався мороз до нижче, ніж точно, навіть до п'ятої зони. Але так, мені дуже, думаю, влучно зазначали в коментарях, що від морозу це одне, але може залежати не, те, не лише від морозу, а від того, що була тепла зима. Ну, відносно тепла зима, січень взагалі теплий був, у лютому десь трішечки, чи то в січні, в кінці січня поморозило, але не так було та, от тепло, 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 а потім п'ять ночей нас підряд була добрячий такий мороз, поза нижче, ніж двадцять градусів. І, мабуть, отакі от саме різкі перепади, мабуть, що це і наймовірніше спричинили. Наш цього року найперше не могли ми завести авто, бо змерз дизель в авто. І я собі думала, як же ж ті квіти можуть пережити. Хоча, перед тим, як її обрізала, я навіть думала на основі неї відзняти відео обрізування троянду Остина. Так, ага, ні, не не вдалося. Чому? Тому що я почала обрізати, думаю, хоч гляну, чекну, що там є всередині. А там отак, а там все бежеве або навіть темно-коричневе. І от я чекала, чекала, бачу, ні, не зніму я обрізки, ну бо це не є ж обрізка Девіда Остина, правда, <laughs> показати вам десять сантиметрів, отой один єдиний найбільший пагін, ні, це не те. Ну і що я ще подумала? Ну добре, Golden Celebration вона хворіла, вона була хвора на чорну п'ятнистість. Леді of Shalott дещо мала ознаки. Ну ця, ну ні, вона не мала все-таки ознак чорної п'ятнистості, може десь поодинокі, але я б сказала, що вона не була хвора, тим більше борошниста роса прекрасний кущ був, абсолютно йшов в зиму досить-досить з листям, і мені то дійсно скільки частину велику зими він стояв з листям кущ. І на додачу, чому я думала, що це буде прекрасна мені представниця показати обрізування Остина навіть зараз, чи, бо тому що по довжині майже-майже всіх пагонів до самого вершечка вже були досить великі, не те, що такі бруньки, які ось набубнявили, але і не такі, ні. Оце одна єдина така проросла, так, уже навіть з мінімальними листочками. Але були бруньки, ну, сантиметрів, не конуси, які тріснули, а дійсно вже починали розкриватися. Ну, видно було, так? Видно було добряче вже бруньки, що розкриваються. Я думаю, ну живе, значить. Так, звісно, я могла лишити і не обрізати. Але ті всі-всі-всі пагони, які я обрізала, вони були всередині, кажу, бежеві навіть. Навіть з натяком на бежевість, але все одно це означає, що змерзло. Тому ось так, п'ята зона зимостійкості. Не було обледеніння цьогоріч, минулого року було так. Було обледеніння, скількись недовго, не тиждень, але кілька днів було, трималося. Цього року не було. Але що було, це вітри дуже шквальні, це теж я на це ще дещо списую. Все-таки вітер Коли нема, ну, нема сокоруху, рослина спить, а якраз дуже часто, та й одним з аргументів накривання троянд, це якраз те, щоб не пересихали пагони, бо якщо вони пересохнуть, звісно, що вони обмерзнуть. Відповідно, ця вологість, вона не вивітрюється додатково. Тут були дуже шквальні вітри, було також, що суцільно тижнями вітер, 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 причому не якийсь там вітерець, а такий дійсно шквальний, потужний вітрюганище. Я навіть думала, що частина моїх тунелей, тобто троянди в тунелях, які накриті, що вони ті тунелі позриває, полетить. Ні, все воно втрималося, але, але ось так. Оце Олівія Роуз Остин. Е, ну, є, в принципі, звісно, що це не до рівня ґрунту, ні. Е, і є з чого, буде нарости з чого. Можна зробити в ідеалі ще пілінг, але я не знаю, чи я дійду до цього, можливо, цього року ні, бо бачу, що то вже, вже бруньки понамічалися. Тому ось так, ось отак цього року показало себе. Ну і поруч є Домен Дітє, ну, це чайно-гібридна, не знаю, якої там вона зони. А на чайно-гібридні я не дуже покладала надії. Ось тут, в принципі, можна було зробити пілінг. Тут такий пеньочок, може, я й зроблю. Я почитаю пані Олени Тур, як воно робиться. І ще пані Оксана з групи «Троянди в Україні», або «Трояндовий сад», вона робила дуже детальний допис пілінгу троянд. Можливо, я зроблю, бо хочеться, щоб якось пустили бруньки побільше. Ось отаке. То теж кущисько був в ріст мене, ну, але кажу, це чайно-гібридна. В принципі, я б не дуже очікувала, що вона сильно перезимує успішно, не накрита. Але я не насипала. Я от лишила, як є, не встигла я тоді. Потім було дуже вже мокро накривати, холодно. Та, перезимувало не під рівень ґрунту, не пропав кущ точно, є живі частини, ви бачите. Але, але, ну, там, в принципі, <laughs> дві-чотири бруньки, можна сказати, тут абсолютно досягнуто. І майже форма чаші. Ще хіба туди на задньому фоні щось би одне проросло і була би фактична форма чаші. Ось такі, ось такі припущення, чому могло б мерзнути. Такі мені, якби, роздуми, щоб на наступний сезон все-таки вкрити їх найімовірніше. Але подивимося, як буде далі. Дякуватиму вам, бо я думаю, вже почали десь обрізати. Можливо, навіть так, як я, ті, що не накриті були, обрізаєте. В нас іще, я вже думала, що все, прогнозувала, що цей тиждень з поодинокими морозцями. Ні, наступний тиждень, сьогодні субота, сьогодні тепло дуже було, і вночі буде плюс, а завтра дощака, і потім з понеділка буде холодно, буде вдень плюс три, плюс п'ять, навіть сніг малює на вівторок і на четвер, чи на середу на четвер. Ось, ну сніг то ще таке, але морозець буде, що, щоночі буде мороз, заморозок, тому ще ні, ще точно я не розкриваю. Ось ще цей тиждень точно ні. А потім вже після того тижня поки що малює, що дуже буде тепло вдень, п'ятнадцять-тринадцять градусів і плюси вночі стабільно. Ну, воно може помінятись ближче того часу, тому ще цей тиждень поки що отак. Буду дякувати вам за відгук. Яка у вас погода, як працюється, як справи, розповідайте. Тримаймося. Новини невтішні, звісно, що знову є дуже багато загиблих, на жаль, від Від терориста, але ну, я намагаюся, я почула таку думку, що на українській аудиторії не треба постійно от ті новини якби повторювати і повторювати. Ми всі живемо в цьому і в інформаційному просторі, і в цих новинах, і якби ну, і так зле, і так погано, і так нас на голові це все тяжко на ментальну систему. Якщо ще з усіх сторін буде додатково, так як оці всі негативи, оці всі загибелі, то буде ще тяжче. Най, найперше треба нести це на іноземну аудиторію. Я це роблю, я вчора сіла. Після того, як сталася трагедія в Одесі, прочитала кількість жертв і потім так підготувала відео, озвучила це на іноземну аудиторію. Троянди на фоні прекрасні, можливо, хтось навіть там дивиться більше, ніж одну хвилину, поки я ось розповідаю не про троянду, а про, так, про терориста і що він робить з нашими людьми, який геноцид чиняє. Дякую вам за увагу, всім до наступних відео і па-па!